Вітаю вас на каналі Словник щасливого батьківства. Я вчитель монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, що робити, якщо ви раптом накричали на дитину. Як діяти, щоб навіть ваш зрив став корисним для розвитку дитини і для розвитку ваших щасливих стосунків з дитиною. Зазвичай, коли ми накричимо на дитину, ми відчуваємо шалене відчуття провини, починаємо себе звинувачувати. І це не корисно не для нашого ментального здоров'я, не для розвитку дитини. Приклад самоїдства не найкращий приклад. Крім того, оце відчуття провини зразу рефлекторно може запустити такий процес хибний, що ми починаємо виправдовувати наш крик, пояснювати, чому ми закричали, чому дитина винна, що викликало нас крик, починаємо моралізувати, з мухи робимо слона, істерика продовжується, потім, врешті-решт, ми зупиняємося і починаємо дуже емоційно просити вибачення, можливо, навіть якось заглажувати нашу провину, подарунки якісь <laughs> дарити дитині. І у дитини закріплюється така схема. Якщо ви занадто часто так дієте, то дитина запам'ятовує, ага, щось недобре було, а потім якісь пряники емоційні і матеріальні. І починає навіть по цій схемі далі діяти, по цьому сценарію. Цей сценарій з вами весь час запускати, а потім з іншими дітками, а потім з іншими партнерами по життю. Тобто, оскільки ми дітей кодуємо до 3 років, навіть до 6 років, вмонтовуємо їм поведінкові схеми, то тут треба бути дуже правильно і послідовно розвивати дитині емоційний інтелект. А для цього треба виходити з відчуття провини, приймати будь-яку свою емоцію і вибачати себе. Щоб це робити, я з вами поділюсь 3 тезами. Перша теза. Батьківство – це найважча професія в світі. 25 годин на добу. Ви працюєте як лікар, психолог, вчитель, повар, навіть священник, бо відповідаєте за духовний розвиток дитини. І це все творчі професії, вони вимагають ризику, вони вимагають експерименту. І природньо, що ви помиляєтесь. Творча професія – це там, де завжди є помилки. І треба просто робити висновки, ага, тут не вийшло, шукаємо інші варіанти. Друга теза. Якщо ви вмієте щиро себе вибачати, це означає, що ви вмієте і інших щиро вибачати.
Як тільки тоді ви вмієте інших по-справжньому любити, коли ви себе по-справжньому любите. І якщо це у вас не виходить, то треба собі допомогти, можливо, знайти допомогу професіонала. Третя теза звучить так. Нема в світі нічого більш гіршого, ніж ідеальна мама і татусь. Тому що якщо мама завжди рівна, завжди правильна, спокійна, розважлива, ідеальна, то й світ має бути ідеальним, а світ не ідеальний. Як з ним бути, як з ним контактувати? Та і я не ідеальний. Я тут і злюсь, і гніваюсь, не вмію як мама. Тому дуже важливо, щоб батьки давали діткам весь спектр емоцій. І ті, що ми називаємо позитивні, і ті, що ми називаємо негативні. Все це просто енергії, які можна використовувати на благо собі і людям. І тому важливо переходити до наступного етапу, до рефлексії, де ми думаємо, яка ситуація нас тригернула, яка поведінка дитини викликає у нас там страх, злість або гнів. Як ми проявляємо цю емоцію? Да? Емоцію фіксуємо і <laughs> ступень неадекватності її прояву, чи були пошкоджені матеріальні об'єкти. Як нас характеризують думки, які запустили цю емоцію? Да? Ну, спочатку, які думки запускають емоцію, потім аналіз цих думок. Можливо, це якісь схеми з дитинства, можливо, це ми чогось боїмося, чимось налякані, або втомлені, ми виснажені, і тому в нас не вистачає ресурсу правильно, ну, корисно для дитини реагувати, допомагати їй в її розвитку. Наприклад, дитинка йде на гірку, гірка слизька, дитинка починає там бавитися, ковзатися і може впасти. І ми лякаємося, ми біжимо, хватаємо дитину, починаємо її кричати на неї, сварити, можемо навіть по жопі дати. Дитина плаче, ми вже, те, що називається, прийшли до тями, і як корисно діяти? Першим треба назвати емоцію дитини, дати урок емоційного розвитку. Вася, ти дуже розстроївся, або ти злякався, що там сталося. Да? Я тебе злякала, бо я дуже сильно закричала на тебе. Вибач, будь ласка, я теж злякалася, що ти впадеш. Вибач, все добре, я тебе люблю, іди я тебе обійму, я буду намагатися казати тобі спокійніше, коли відбувається щось небезпечне.
Тобто, перше, ми дитинку заспокоюємо. І тільки коли дитинка заспокоїлася, тільки тоді ми можемо пропрацювати цю ситуацію, через яку ви на дитинку накричали, домовитися, якесь правило дитинці дати, навіть влаштувати ляльковий театр і відпрацювати цю ситуацію. Залежно від того, що у вас було, передивляйтеся словник щасливого батьківства. Я багато вже відео зняла, де відпрацьовую отакі критичні, неприємні ситуації, які відбуваються під час того, як ми працюємо батьками. А для того, щоб для дитини ваш зрив став уроком, перше, вам треба постаратися і реально змінитися. І наступний раз, коли буде подібна ситуація, реагувати емоційно цивілізовано, да, виявляти свій гнів або злість адекватніше. А для цього вам треба пропрацювати оцю рефлексію, да, яка ситуація запустила цю емоцію, яка думка запустила цю емоцію, аналіз думок і сценарій, як ви будете діяти з дитиною, так, щоб це було корисно для дитини. В описі під цим відео я залишу посилання на PDF-файл, де напишу ці кроки, цей список, який треба пропрацьовувати, щоб не кричати на дитину, навіть якщо це корисно. Все одно на нас стільки всього валиться, іноді ми будемо зриватися, але будемо не так сильно, не настільки неадекватно реагувати, і цих наших емоційних зривів буде менше. І ми будемо друзями, і у нас будуть щасливі стосунки з дитиною, і <laughs> будемо допомагати емоційний інтелект дитині розвивати. Дякую вам за увагу. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Словник щасливого батьківства, залишайте свої коментарі. До зустрічі!